Всім привіт та доброго здоров'я! Друзі, пропоную вам приготувати по-справжньому літній десерт – полуничну панакоту. Готується він дуже просто, а виходить надзвичайно смачним. Отож до роботи. Для полуничного шару заливаємо желатин холодною водою, залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Готуємо полуницю пів кілограма. Викладаємо в каструлю, всипаємо цукор, перебиваємо до однорідності, ставимо на плиту та доводимо до кипіння. Виключаємо. Перетираємо через сито. Тепер додаємо желатин, який уже набух, та ретельно перемішуємо, допоки він не розчиниться. Для сметанного шару заливаємо желатин також холодною водою, залишаємо на п'ятнадцять хвилин. До сметани додаємо цукор та ванільний цукор. Цукру додавайте за смаком. Збиваємо міксером, допоки весь цукор майже не розчиниться. Желатин набух, розтоплюємо його, не доводячи до кипіння, трішки охолоджуємо та тоненькою цівкою вливаємо до сметанної маси, збиваючи при цьому. Тепер будемо формувати панакоту. Вливаємо в форму одну четверту сметани. Даємо гарно загуснути. Наступний шар – полунична маса. Знову ж даємо гарно загуснути. Це основна умова. І так далі. Чергуємо шари. Можна зробити не одну четверту, а одну третю брати кожної маси. Тоді вийде не вісім шарів, а шість. Дуже просто, красиво та смачно. Обов'язково приготуйте, має всім сподобатися. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!